Працювати над задачами, які містять чотири ключові слова. Це сторінка п'ятдесят три, здається. Так. п'ятдесят три, дійсно. Розпочнемо роботу над задачею сто дев'яносто дев'ять. Е, ці задачі легкі, вони за структу-, ну, за роз-, за логікою легші, тому тут навіть, зверніть увагу, немає для розв'язання, для відповіді місця. Ну, максимум ми в маленьких зошитах можемо написати порядок дій і цим написати відповідь і обмежимось. Давайте працювати. На катері було шістдесят п'ять пасажирів. На зупинці вийшли тридцять два пасажири, а зайшли двадцять чотири пасажири. Скільки пасажирів стало на катері? Спочатку пояснюємо, що таке катер. Катер – це у нас судно, тобто вид транспорту, який у нас невеличке відносно судно, але набагато більше, ніж човен. Катер завжди у нас вже з мотором і, судячи з задачею, дитина вже може уявити, що тут може у нас бути до сотні пасажирів. Це такий серйозний катер. Є невеличкі катери, одна, двох, там трьохмісні. Але в нашому випадку це як якийсь регулярний, регулярні пасажирські перевезення на воді. Тепер ми виділяємо ключові слова. Які у нас були події? У нас на катері було, навіть можемо звернути, може дитина одразу побачить, що у нас є ключові слова тут, але все одно пропрацьовуємо. Було, потім вийшли, і одразу кількість, зайшли і стало. Дійсно, раз, два, три, чотири. Заповнюємо потрібні місця. Було шістдесят п'ять пасажирів, вийшли тридцять два пасажири, зайшли двадцять чотири пасажири, стало невідомо. Ще раз закриваємо очі, заплющуємо і було. Вийшли, вийшли. Це зменшилась кількість людей на катері чи збільшилась? Зменшилась. Можемо собі тут мінус поставити, як нагадування, що це пішло зменшення. Потім зайшли. Зайшли на катер, це збільшення, це на катер. І стало це що у нас? Тобто було це старт, а стало це фініш. І між ними дві події. Зменшилась спочатку кількість, а потім збільшилась.
Пішли далі, працюємо. Для того, щоб узнати, скільки стало, нам треба пройти по діях, по подіях, як ось і було. Тому це ланцюжок із попереднього, давайте уявимо, що це попереднє іде наступне, і їх ніяк місцями ми змінити, ну, не можемо. Тому йдемо ланцюжком. Було, вийшли, було, було у нас шістдесят п'ять, вийшли, це від шістдесяти п'яти зменшилось. Значить, шістдесят п'ять це у нас на першому етапі все ціле, а тридцять два це вийшли. І ми тепер дивимося, скільки у нас стало після першої події пасажирів на катері. Бачимо все шістдесят п'ять, тридцять два частинка. Щоб знайти другу частинку, ми шістдесят п'ять віднімаємо тридцять два. Третє віконечко поки не чіпаємо. Розповім потім, навіщо воно нам тут надруковано. Є. І можемо відкрити тонкі зошити, написати задача і пишемо першу дію. Ось вона і є. шістдесят п'ять відняти тридцять два. шість десятків мінус три десятки, три десятки, п'ять мінус два, три, тридцять три. Можна сюди одразу. Пасажири. Навіть стало після того, як вийшли, навіть, чесно кажучи, не бачу альтернативи для написання пояснення до цієї дії. Тому що все одне за іншим виходить, тому ми просто почергово виконуємо дії. Тепер ми можемо побачити, написати, що у нас стало тридцять три. І йдемо далі. Три, було, було тридцять три тепер. І що бачимо, що до цих тридцяти трьох зайшло ось двадцять чотири. Тепер скільки всього стало? Дивимося, що якщо наше тридцять три і двадцять чотири, ми шукаємо ціле. Дійсно, це буде збільшення, тому ставимо плюс, пишемо двадцять чотири. І, відповідно, записуємо другу дію. тридцять три додати двадцять чотири, п'ять десятків, сім одиниць пасажирів. Відповідь. п'ятдесят сім пасажирів стало. Із тих дітей, хто дуже любить писати, можна написати п'ятдесят сім пасажирів стало на катері. Тобто ми дивимось на запитання і замість слова «скільки» ми пишемо число відповіді. Ось у нас готова з вами відповідь. Повна, повнесенька, повніша не буває. Можна трошки менше слів так писати.
тридцять три, двадцять чотири, п'ятдесят сім. А ось знизу це ми тренуємось писати вираз. Спочатку ми вираз ми складаємо завжди по останній дії. Ще раз нагадую, остання дія була додавання. двадцять чотири це у нас було. Вираз ми його плюс двадцять чотири ось сюди записуємо. А перше число тридцять три ми отримали із шістдесят п'ять першої дії мінус тридцять два. Ось ми сюди в дужки її навіть і беремо, щоб показати, що це ми виконали в першу чергу. І ось таким чином отримали наш вираз і можемо дописати навіть тут збоку п'ятдесят сім. Ось така задачка. Друга задача, наступна двохсота, вона теж достатньо проста, тільки вже про Мурчика і котлети. Матуся поставила на стіл тарілку з дванадцятьма котлетами. Кіт Мурчик поцупив три котлети. Скільки котлет стало після того, як матуся підсмажила ще п'ять котлет? Дивимось, які у нас основні події. Старт задачі. Це що у нас? Поставила, або для тих, хто розуміє, було, можна і написати, що це було. Скільки було? дванадцять. Наступна перша зміна обставин. Поцупив. Скільки поцупив? Три. Наступне у нас не скільки стало, а після того, тобто наступна у нас подія, що матуся підсмажила або додала можна п'ять, а після цього вже скільки стало, невідомо. Відтворюємо це у короткому записі. Можна було, можна поставила. Я напишу було. У нас сьогодні в класі дітям навіть так легше було написати було дванадцять котлет. Наступна поцупив. Поцупив три котлети. Підсмажила, додала можна, підсмажила. Підсмажила. Скільки? п'ять. І стало невідомо. Було, потім їх зменшилось, а потім їх збільшилось. І нам треба знову, як і в попередній задачі, все це порахувати. Ідемо по нашому ланцюжку. Було дванадцять, Ми бачимо, що з цього буде поцуплено, тому дванадцять – це все. І ось поцуплено три. Скільки залишилось? Бачимо одразу, що це дванадцять мінус три. І в тоненькому зошиті, відповідно, перша дія. три дорівнює, пам'ятаємо, дванадцять це три і дев'ять котлет. Дев'яточка. Все. Тепер ми тут можемо написати дев'ятку. Тепер дев'ять котлет підсмажила ще п'ять. Ось дев'ятка наша і п'ятірка. Стало всього невідомо. Бачимо, що у нас додається п'ятірка. Друга дія. дев'ять додати п'ять – це чотирнадцять котлет. чотирнадцять. І дописуємо вираз. Це перша дія була. І хвостик другої дії спускаємо вниз і отримуємо вираз. Відповідь замість скільки пишемо чотирнадцять котлет стало. Пишу на вільному місці. Відповідь. чотирнадцять котлет стало. Як бачите, ці задачки легші. Довше, може, більше писати аж чотири рядки, чотири ключових слова, але за логікою вони дуже легкі. І продовжуємо склад чисел е, повторювати, автоматизувати. Ще раз, вчора у нас було зменшуване. Зменшуване – це ціле. Шукаємо додаванням, це пам'ятаємо із вчора. Від'ємник різниця – це частинки. Частинку шукаємо, від більшого віднімаємо менше, від цілого віднімаємо частинку. І сума при додаванні, навпаки, це у нас ціле і частинки доданки. Тому для того, щоб отримати зменшуване, треба додати два числа, які знизу. Для того, щоб отримати різницю, треба від більшого відняти менше. Щоб отримати від'ємник, треба від більшого відняти менше від цілого частинку, а ціле завжди більше. Аналогічно, щоб від'ємник отримати, із більшого в стовпчику числа треба відняти менше. Ну, відповіді не буду писати, думаю, що відповіді самостійно можна е, написати. Це по-перше. По-друге, ще раз кажу, не рахуємо зі складу числа або поряд числові будиночки поклали і працюємо з них.
Далі. Аналогічно сума ціле, тому додаємо доданки. Ось у нас сума ціле, додаємо доданки. Доданок половинка від більшого, віднімаємо менше, отримуємо другий доданок. Аналогічно. Від більшого віднімаємо менше. Доданок від більшого віднімаємо менше. Мабуть, зараз ще наступне відео зроблю по роботі з числовими будинками. Як дивитися на них, щоб не рахувати на пальцях або на лінійці. Ну, більшість, так розумію, це знає, але може хтось десь упустив. І останнє у нас залишилось накресли будь-яку ламану, що складається із шести відрізків. Із шести ланок, ще кажуть, ланки. Відрізок – це у нас пряма лінія, у якій є межі. Тому ми беремо, ставимо якусь точку. Беремо лінійку, кудись пишемо перший відрізок, потім в іншу сторону другий відрізок. Як хочемо. Третій відрізок, четвертий я хочу так, п'ятий відрізок і шостий. Ось у мене така ламана. У вас може бути ламана така. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. У вас може бути ламана така. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Яка хочете. Головне, що ось шість ланок повинно бути на ній, щоб дитина це точно додержалась саме цієї вимоги. шість відрізків використати. Не більше, не, ні менше. Ось такий матеріал уроку. Дякую вам за увагу. І далі числові будиночки зараз зніму.